Соліст групи «Антитіла» збирає Безуглій на психіатра.
От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення. Так, це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні узкі якісь.
Тополя вказав, що відкриває банку під назвою «На психіатра Мар'яні» і закликає небайдужих долучатися.
Здається, потрібен повноцінний курс, а то й декілька.
Мета збору – 1 мільйон гривень. І якщо вона не скористається допомогою, гроші передадуть дітям загиблих бійців 130-го батальйону. У відповідь Безугла заявила.
Тополя, я прийму мільйон і віддам його на дрони-перехоплювачі. Так що збирай.
Суперечка між нардепкою та артистом спалахнула після того, як Безугла публічно назвала Тополин військовий досвід фейковою службою, його пісню «Фортеця Бахмут» замовною, а ракетний удар, який розгромив його квартиру, кармою. Нагадаємо, екс-радник в Офісі президента Володимир Коваль заявив, що Безугла має аутизм. Саме це, на його думку, і пояснює її різкі та неемпатичні заяви.